Всім вітання. На рахунок, як я і обіцяв, Element Force Plus розпакований. Значить, кому цікаво, у 2025 році купити. Достатньо гучна, цікава колонка. Має таку прямокутну форму, я би сказав. І порівняємо її з t7 Lite. Вона значно трошки менша, звісно. Не такої форми прямокутної. Трошки більше. Звук в цій колонці більше чуто як високі, середні частоти. А в елементі, Force Plus значно більше відчувається басів за рахунок, напевно, більших динаміків по потужності в цілому. Можна сказати, що ця колонка, вона бере на себе під час зарядки 7 Вт. Прийшла вона десь на 20-30% зарядженою. От, в принципі, можна рекомендувати. Те, що мені подобається, що вона стоїть горизонтально, вона не прокручується. Її не треба ставити вертикально, так як і, в принципі, t7 Lite теж куплялась заради цієї можливості. От, її можна ставити горизонтально. Вірніше, її і бажано ставити горизонтально, тому що динаміки тут по бокам. І фазоінвертори по бокам теж. Але можна є спеціальна от ця от підставка нижня прорезинена. От, тут такого зверху немає, тобто можна її ставити на резинову підніжку. Органи управління. Трошки мені не пощастило з цією колонкою, вона прийшла бракована. Десь після 20 хвилин вона втрачає вже звук. Тому Force Plus рекомендую. Дуже цікаво. Не сказав би, що дуже потужна колонка, але низькі частоти відчутні.